однозначно засуджую однозначно принцип дуже простий. Регментація моя така. А коли була історія, якщо не поміняюсь, минулого року, можливо, навіть трошки раніше, на початку минулого року, з ситуацією в перемишлянах Львівської області я набрав відразу керівника СП у Львівській області, запитав, що це таке, що він може пояснити. Знаєте, яка його була відповідь? Тоді мені потрібно робити показники. Я кажу стоп. Ми, здається, живемо не в Росії, живемо в правовій державі, і ми маємо думати з перспективи як мінімум про кілька речей: перше. Який приклад показують військові а, іншим, яка мотивація створюється в цих хлопців? Більшість тих, хто а, на нулі чи поруч з ним на фронті, поруч близько воює безпосередньо щодня? Вони вам скажуть, такі хлопці ніяк не мотивовані, їх неможливо в принципі заставити нормально воювати, вони можуть ще інших підставити. Тобто, має непевно процес якісь перевиховання тоді проходити після таких ексцесів? Наступна річ, це є. Предмет для позову до суду про чому міжнародного суду, це захист прав людини.